Як виселить орендарів, якщо не хочуть виселятися? Ну, по-перше, я завжди про це кажу, що потрібно з орендарями підписувати договір. Хоча б це між орендодавцем і орендарем буде не нотаріально завірений договір, але все одно там все буде прописано, як мінімум. І по-друге, там буде підпис і одної, і іншої сторони. Тому обов'язково підписуйте договір оренди. Якщо комусь потрібен, напишіть мені, вишлю на почту договір. Тепер стосовно того, як виселить. Ну, дивіться, якщо ви власник квартири, да, ну ви пишете як власник квартири, ви тоді приходите до орендарів і кажете, там, ну, давайте по-мирному, ви виселяєтесь і закриваємо питання. Якщо вони кажуть, ми не будемо виселятися, тоді берете документи на квартиру, право власності, там, ідентифікаційний код, там, паспорт свій берете, ідете в квартиру, викликаєте поліцію і кажете, що це моя квартира, моя нерухомість, ось документи, люди тут живуть. У вас можуть бути, звісно, якісь, знаєте, проблеми, якщо ці орендарі там напишуть заяву, що типа вони там жили, сплачували оренду, а у вас, напевно, ви не платили податки, ну, можливо, якісь можуть бути проблеми. Ну, це таке, знаєте, довести орендарям, що вони дійсно сплачували, що там вони сплачували саме за оренду. Ну, теж дуже складно, тому що нема навіть договору. Тому беріть документи на квартиру, ідіть по-хорошому просіть. Якщо по-хорошому вони не хочуть виселятися, тоді викликайте поліцію, хай поліція їх виселяє. Ну, а як по-іншому? Якщо це ваша нерухомість, і що значить люди не хочуть виселятися? Ну, це бред повний. Але, ще раз повторюю, обов'язково підписуйте хоча б мінімальний договір оренди. Тоді буде всім спокійніше.